Доброго дня! Сьогодні поговоримо про кольрабі. Це капуста, якщо хтось не знає, в перекладі капуста ріпа. І дійсно, вона більше схожа на ріпу, ніж на капусту. Сьогодні я розкажу, для чого потрібно вирощувати цю культуру і головне, що з неї можна зробити. Цей сорт хороший помічник в боротьбі з зайвою вагою через наявність в неї тартронової кислоти. Ця капуста зменшує ризик інфарктів та інсультів, тому добре підходить для споживання людям зі стенокардією та гіпертоніком. Але цей овоч ви не знайдете ні в магазинах, ні на базарах. Таке враження, що існує якесь табу на цей продукт. Але насіння продається майже на кожному стелажі для городників. Є червона та зелена. Але всередині вони усі зелені. Я знайшов такий сорт з дуже підходящою назвою Коріст. Звичайне капустяне насіння. Пророщування нічим не відрізняється від любої капусти. Я висаджую на розсаду всередині березня, але можна висаджувати до кінця березня. Чи вистачить двадцять штук? Я зібрав ось таку невеличку тачку. Цього точно вистачить. Я вирощую цей овоч вже декілька сезонів. Перший раз я все викинув, бо був поганий полив, та ця капуста мала дуже грубу фактуру і підійшла би хіба що для годування бобрів. Потім я вже вирощував з поливом, але ми використовували її тільки для салату. Приблизно як редьку, дуже корисно та смачно, але з часом приїдається. Цей рік я висадив розсаду під крапельний полив в торфяний ґрунт і більш нічого не робив. Бачите, як вона виросла. Без добрив та без хімічних обробок від шкідників. Хоча білокрилки було багато, але я ніяк не відчув це, бо в кольрабі головне не листя, а стовбур. Вже початок листопада і вже були приморозки. Але кольрабі чудово себе почуває. Ця капуста дуже популярна в Німеччині і там існує багато рецептів приготування. Колись спробую та поділюся, але зараз я покажу, як зробити квашену капусту кольрабі. Такий спосіб дуже поширений в Кореї і є різновидом кімчі, яке зазвичай роблять з пекінської капусти. Саме такий спосіб я взяв за основу, але трохи його змінив. Для початку я покажу розмір цих капустинок. Майже три кілограми вісімсот грам. Після очистки залишилось два і вісім кілограм. Нарізаємо не так, як звичайну капусту, а кубиками зі стороною приблизно півтора-два сантиметра.
Я пробував якось нарізати тоненькими слайсами, теж непогано виходить, але це не для довгого зберігання. Тим не менш, теж має право на життя. Далі готуємо основу – клейстер. Класично для цього береться рисове борошно, але підійде і пшеничне. Я взяв саму дешеву рисову крупу та перебив її блендером. Ідеальний помол тут не потрібен. Заливаємо водою та на вогонь, приблизно хвилин на десять. Далі нарізаємо цибулю ріпчасту дві штуки, часник за смаком дві-три головки, видавлюємо. Так, назбирав зелені, щось ще залишилось на городі, це петрушка та цибуля перо. Гострий перець теж за смаком. Я кладу дві столові ложки, ви можете взагалі не класти. Все це перемішується з клейстером. Суть в тому, щоб це добре потім прилипало до кубиків кольрабі. Ну і головний інгредієнт, без якого все це добро не прийде до потрібного нам стану, це сіль. Норма приблизно три відсотки від ваги капусти. Далі дуже ретельно перемішуємо все це. Краще для цього мати рукавички, хоча декому подобається робити це просто руками, кажуть, що так виходить смачніше. Я ще додаю рибний соус дві столові ложки. Так буде ближче до оригінального смаку, але це точно не обов'язково. Я знаю, що не всім подобається такий трохи рибний присмак, тим більше, що знайти його непросто, да і коштує цей соус недешево. Тепер залишаємо кольрабі на тиждень для запуску процесу бродіння. Пройшов тиждень, капуста дала сік, це добре, бродіння запустилося. І прийшов час перекласти в банки для довгого зберігання.
Хоча тут точно довге зберігання не вийде, бо з'їдається вона дуже швидко.
Хочу спробувати. А цього кусочок спробуй. Вона не, не, не гостра. Кольрабі. Зараз тобі. Перець зніму. Ну, не гостра, вона не пропиталася. Ще. Непогано.
Непогано. Даже.
Якщо вам сподобалось, збережіть це відео для приготування такого делікатесу. І поки ще є час, ви маєте можливість посадити цю невибагливу рослину та зробити собі таку заготовку, дуже смачну та корисну. Бажаю всім здоров'я та хай всі рідні будуть поруч.